Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Дізнайся результат виконання ланцюжка дій. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Працюємо в робочому зошиті, прописуємо каліграфічно числа 1, 3. Діти, ви вже вмієте додавати і віднімати числа, а також вимірювати довжини відрізків. Відрізок – це частина прямої лінії. Відрізок має початок і має кінець. Для розрізнення відрізків їх позначають буквами латинського алфавіта. Працюємо, діти, з підручником. Завдання номер 2, сторіночка 90. Розглянь, як позначила відрізки Марійка. Перший відрізок АБ, і це відрізок рожевого кольору. Повторіть, будь ласка, як називається відрізок? Другий відрізок зеленого кольору, і це відрізок СО. Повторіть, будь ласка. Виміряйте відрізок АБ. Відрізок АБ дорівнює 4 см. А відрізок СО дорівнює 9 см. Накресли відрізки завдовжки 4 см і 9 см. Познач їх буквами. Щоб накреслити відрізок 4 см, нам потрібна лінійка і простий олівець. Звертаємо увагу, що ми прикладаємо лінійку і починаємо креслити відрізок не від початків лінійки, а від цифри з позначкою 0. Знаходимо це на лінійці і креслимо відрізок завдовжки 4 см. Нам потрібно цей відрізок підписати. Марійка свій відрізочок назвала АБ. А ми давайте підпишемо відрізок АО. І це у нас 4 см. Посередині записуємо довжину нашого відрізка. Відступаємо дві клітиночки вниз і креслимо другий відрізок. Цей відрізок дорівнює 9 см. Підписуємо наш відрізок. Цей відрізок давайте ми назвемо МК. І це є 9 см.
Сьогодні, діти, на уроці ми ще навчимося виконувати арифметичні дії з величинами. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Запиши в порядку збільшення величини. Щоб записати в порядку збільшення величини, давайте з вами пригадаємо натуральний ряд чисел, як розташовані числа в натуральному ряді. Якщо нам потрібно записати величини у порядку збільшення, то ми повинні написати від найменшого числа до найбільшого. Числа з величинами будуть так само розташовуватися, як числа в натуральному ряді. Значить, спочатку нам потрібно записати 2 см, ставимо кому. Далі знаходимо найбільшу величину, це 3 см. Далі найбільша величина 4 см, 5 см, 8 см і 10 см. Запиши обов'язково в порядку збільшення дані величини. Працюємо із завданням номер 4. Виміряй і запиши довжини відрізків АБ і БС. Знайди довжину відрізка АС, скориставшись підказкою. Перейди до підручника. Виміряй, будь ласка, довжину відрізка АБ. Це довжина відрізка зеленого кольору. Відрізок АБ дорівнює 5 см. Тепер виміряйте, будь ласка, довжину відрізка БС. Це відрізок рожевого кольору. Довжина відрізка БС дорівнює 2 см. Нам потрібно знайти довжину відрізка АС. Зверніть увагу. Це є шукане число. Математичною мовою, діти, довжина відрізка АБ, і це є 5 см, це є перший доданок. Довжина відрізка БС, і це є відрізок 2 см, це є другий доданок. А довжина відрізка АС, це є шукане число, і це є сума. А щоб знайти суму, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Ось у нас є підказка. Скористайся підказкою. 5 додати 2 дорівнює 7. Я з вами згодна. Звертаємо увагу, сьогодні ми вчимося виконувати арифметичні дії з величинами. Діти, 5 сантиметрів – це іменоване число.
Щоб записати вираз з величинами, ми так і записуємо 5 см, додати 2 см дорівнює 7 см. Зверніть увагу, що іменовані числа додаються так само, як і числа без найменувань. Ось щойно ми з вами обчислили звичайні числа 5 додати 2. І ось на екрані у нас є записані іменовані числа 5 см додати 2 см дорівнює 7 см. Запишіть, будь ласка, собі це в зошит. Виміряй і запиши довжини відрізків КП і КМ. Обчисли довжину відрізка ПМ, скориставшись підказкою. Переходимо до підручника, знаходимо завдання номер 5 і виконуємо завдання. Працюємо усно. Нам потрібно виміряти довжину зеленого відрізка. І цей відрізок є КП. Довжина відрізка КП 4 см. Виміряйте, будь ласка, довжину відрізка КМ. Цей відрізок складається з двох частин. І це є 7 см. Зверніть увагу, діти, математичною мовою відрізок зеленого кольору, який дорівнює 4 см, це відрізок КП. Це є перший доданок. Відрізок рожевого кольору, і це відрізок ПМ, це є шукане число, тобто невідоме число, і це є другий доданок. А відрізок КМ, який складається з двох частин і дорівнює 7 см, це є сума. У нас шукане число, відрізок ПМ, і це є другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ось у нас підказка. Нам потрібно 7 відняти 4. І це дорівнює 3. Сьогодні на уроці ми, діти, вчимося з вами додавати і віднімати в цьому випадку іменовані числа. Діти, 7 см і 4 см – це іменовані числа. І вони віднімаються так само, як і прості числа. Нам потрібно записати вираз, доповнити цей вираз. 7 см відняти 4 см дорівнює 3 см. Тисни відео на паузу і запиши ось цей вираз в зошит. Робимо висновок.
Що іменовані числа додають і віднімають так само, як і числа без найменувань. Розв'яжи задачу. У кошика лежало 5 клубків ниток, а на столі 2 клубки. Скільки всього клубків ниток? Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй над задачею за схемою, яка є на слайді, а також в підручнику на сторінці 84. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Знаходимо числові дані в задачі. Нам відомо, що у кошику 5 клубків ниток, а на столі 2 клубки. Тому числа 5 і 2 ми записуємо через клітинку. Шукане число. Скільки всього клубків ниток? Шукане число позначаємо знаком питання. Скільки всього? Щоб знайти, ми будемо вилучати чи об'єднувати? Ми будемо об'єднувати. Тому складаємо схему і креслимо два відрізки один поруч з іншим. Потрібно накреслити відрізок завдовжки 5 клітинок. Об'єднуємо ці клітиночки дужкою і позначаємо числом 5. Це стільки було клубків ниток кошику. Поруч ми будемо креслити відрізок завдовжки 2 клітинки. Ми об'єднаємо ці клітиночки і позначимо число 2. Скільки всього, щоб показати на схемі, ми об'єднаємо ці два відрізки. І це є скільки всього клубків математичною мовою. 5 – це є перший доданок, 2 – це є другий доданок, а шукане число – це є сума. Ми можемо дати відповідь на запитання задачі, ми можемо розв'язати задачу, склавши вираз. 5 додати 2 дорівнює 7. 7 – це шукане число. Даємо повну відповідь. Всього 7 клубків ниток. Розглянь ілюстрацію, склади і розв'яжи задачу. Я склала ось таку задачу. У мами було 7 чашок, а у бабусі 2. Наскільки менше чашок у бабусі, ніж у мами?
Зверніть увагу на запитання задачі. Це задача на порівняння. Ми будемо порівнювати чашки. Чашки бабусини з маминими чашками. Аналізуємо задачу за схемою. Нам відомі числові дані. 7 чашок мала мама і 2 чашки у бабусі. Шукане число в цій задачі. Наскільки менше чашок у бабусі, ніж у мами? Це задача на порівняння, тому креслити відрізки ми будемо один проти одного, адже нам потрібно предмети порівняти. Ми накреслимо перший відрізок завдовжки 7 клітинок, об'єднаємо ці клітиночки і запишемо число 7, адже це стільки чашок було у мами. Другий відрізок завдовжки 2 клітинки ми накреслимо напроти. Об'єднаємо клітиночки і запишемо число 2. Це стільки чашок було у бабусі. У кого менше було чашок? У бабусі. А наскільки менше? Ми розуміємо, що бабусини дві чашки утворюють пару з маминими чашками, також дві. Інші ж чашки мамини, вони є без пари. І тому це і є шукане число, настільки менше чашок у бабусі. Якщо задача на порівняння, і в задачі запитується, наскільки менше або наскільки більше, то треба від більшого числа відняти менше число. Тому ми розв'язуємо задачу, склавши вираз на віднімання. 7 відняти 2 дорівнює 5. Ми знайшли шукане число. 5 ми записуємо на новому рядочку і даємо повну відповідь. На 5 чашок менше у бабусі. Підсумок уроку. Як додають і віднімають числа з величинами.